Полтавська «Ворскла» вже сьогодні ввечері проведе свій перший календарний матч року. Суперником полтавців стане чемпіон країни, володар Кубка та Суперкубка України донецький «Шахтар». Трибуни вже готові приймати вболівальників, і, як зазначають в клубі, вони будуть заповнені щонайменше наполовину. Сам стадіон, говорить технічний директор «Ворскли» Олександр Піпа, повністю готовий до сьогоднішнього матчу, а працівники стадіону зробили все можливе, щоб полтавська арена змогла на належному рівні провести поєдинок.
Підготовка відбувалась, як завжди, повним ходом. Зроблено багато по реконструкції центральної трибуни, укріплення, відновлення металевих частин і так далі. Поле було підготовлено в належній якості, як завжди. На Ворсклі одне з найкращих полів в Україні, як ви знаєте.
Над підготовкою поля працювала велика кількість людей, щоб гравці могли продемонструвати видовищний футбол. Щодо донецького колективу, то гірники прибули до Полтави за день до матчу і вже встигли прогулятися містом, де помаранчево-чорні не змогли сховатися від пильного ока вболівальників, з якими фотографувалися та роздавали автографи. У касах стадіону кажуть, що квитки реалізуються вже з п'ятниці і протягом всього часу вболівальники купують пропуски на стадіон.
Я бы сказала, что продаются очень хорошо. Все-таки чемпионат начался только, поэтому соскучились все так за футболом. Поэтому хорошо идут люди все время, покупают.
І вболівальники справді йдуть до кас та очікують на хороший старт сезону з боку своїх улюбленців.
Насичена буде ігра, це перший тур, я так розумію. Буде і, і, і сторони Ворскли будуть атаки, і Шахтера дуже багато буде людей, я думаю. Поки що не сильно сходяться, але будуть.
Враховуючи, що це перша гра, очікуємо ну, надзвичайно такої безкомпромісної гри, тому що команди стартують в чемпіонаті, команди пройшли предсезонну підготовку і очікуємо надзвичайно цікавої гри.
Сподіваємося, що полтавчани покажуть хорошу гру і відберуть очки у чемпіонів.
Я надіюсь на перемогу Шахтаря сьогодні.
Чому Шахтаря?
Тому що це моя улюблена команда.
То яким же буде старт полтавської «Ворскли» у грі проти гранда української прем'єр-ліги, дізнаємося вже вісімнадцятого липня ввечері на головній арені Полтавщини.